Попросили вибачення в українського народу, але чи покаялися? Упіймані активістами Євромайдану тітушки зізналися, що їх найняли, щоб чинити у столиці безлад та провокації. Таке відео в інтернеті розмістили євромайданівці. Уночі мобільні групи самооборони полювали на молодиків, озброєних кийками та молотками. І вже на ранок полонені тітушки просили вибачення і зізнавалися, хто ж їх замовляв. Про нереальне сьогодення у викладі кореспондентів два плюс два. Вітаю, це наші новини. Нічне сафарі вулицями столиці.
На, нам, нам пообещали двести двадцать гривен.
Євромайданівці захищають мітингувальників та оголосили полювання на тітушок. Зі сльозами посинів. Матері солдатів-строковиків, що стоять у формі внутрішніх військ, ідуть на Майдан забирати дітей додому. Антимайдан повертається у столицю.
Усі, що там на низу, забралися і пішли геть по домах.
Розійшлись. Під захистом спецпризначенців у Маріїнці знову збираються прихильники влади. Кількість потерпілих у сутичках на Грушевського зростає. Тільки за останню добу по медичну допомогу звернули щонайменше тисяча чотириста людей. У вісімдесяти відсотків кульові поранення, а також рвані рани через ураження осколками гранат. Такі дані штабу національного опору. Міліція вже запевняє, що активісти нівечать самі себе, бо ніяких гранат правоохоронці нібито не використовують. Серед них теж є поранені, сто шістдесят спецпризначенців звернулись по допомогу, вісім десятків госпіталізували з опіками та переломами. Нічне сафарі кияни оголосили війну тітушкам. Молодиків, які сьогодні вночі у столиці трощили автівки і провокували бійки, почала затримувати майданівська самооборона. Одну групу чоловіків з битками та арматурою знайшли у супермаркеті на Подолі. Їх обезброїли і доправили на Майдан. Як розгортались події далі у наступному матеріалі.
Спортивні штані, кросівки і підозрілі наміри. Таких молодиків тепер називають тітушками. Тітушки на Контрактовій. Уночі ця новина швидко поширилась у соцмережах. Активісти автомайдану вирушили туди. Там кілька сотень молодиків шикувалися перед якимись людьми. Чи це були їхні, невідомо. Ті пострибали в авто та зникли. Без них хлопці розгубились і кинулись бігти. Наздогнали трьох.
Чего ты ходишь?
Просто заработать денег.
Кто давал деньги?
Еще никто не давал.
Хорошо. Сколько вас человек? Подожди, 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 подожди.
Тихо, тихо. Сколько, сколько вас человек? Сколько вас человек?
Я не знаю, от моей группы тридцать человек. На- нам, нам пообещали двести двадцать гривен.
Сколько за день платят?
Нічні рейди відбувались по всьому середмістю столиці. Щойно з'являлись повідомлення про безчинства тітушок. Проте ніякої значної шкоди ті не завдали. Були випадки, коли молодики намагались пошкодити автомобілі самих активістів.
Они нападали на кого-то? Постоянно. Нам побили всю машину.
Допомоги міліції, кажуть активісти, не дочекалися.
Я перезвонил в два пятьдесят семь, то есть перед тремя часами ночи, все можно проверить через сто два. Второй раз. За все это время туда не приехал ни один милицейский наряд. Когда толпа озлобленных людей камнями дубасит все, что вокруг шевелится, не выехал никто.
Не отримавши законної допомоги у протидії тітушкам, активісти часто ледь утримувались від самосуду.
Вставай, он думал, потерялся.
Загалом за ніч виловили близько тридцяти молодиків. Їх зібрали у штабі опозиції на допит. Ті розповіли про організаторів, які роздавали їм зброю хуліганів.
Ну, ось дали такі вещи, що то есть, якщо будемо відступати, щоб кидати, щоб.
Приїхала машина, вийшов чоловік і почав от б- брати оці приколи для відбивних і роздавати нам.
Та навіть пакетики з якоюсь травою для куріння.
Це що дав?
А, і давав оце. І що він сказав, що це таке?
Каже, розслабляє.
А, розслабляйтесь, не?
Да. Потім підійшов до мене, каже, на тобі, малий.
А це що таке?
Пристрій для куріння якийсь.
На ранок затриманих вивели за периметр Майдану і змусили їх хором вибачатись. Та відпустили. Т С Н звернулась до М В С щодо нічних інцидентів із так званими тітушками. Проте відповіді поки що не отримала. Марія Васильєва, новини два плюс два.
Нічна вилазка, розвідку боєм спробували провести спецпризначенці. Під завісою диму вони напали на першу барикаду на Грушевського і розтрощили катапульту, однак під тиском оборонців таки відступили. А от до ранку біля стадіону імені Лобановського вперше за останні кілька днів запанувала тиша. Нелі Ковальська знає причини.
Перші чутки про неминучий штурм цієї ночі з'являються ще напередодні вдень. Тож після опівночі будь-які маневри силовиків натовп сприймає як сигнал до мобілізації. Це з Маріїнського парку спускається черговий загін бійців внутрішніх військ. У цей же час на Європейській шикуються самооборонці Майдану. Близько другої ночі силовики відбивають позиції перед барикадою. Але вже за кілька хвилин протестувальники змушують їх повернутися на вихідну позицію.
Гранати та пляшки із займистою сумішшю вибухають аж до світанку. О сьомій ранку між протестувальниками та міліцією сотня метрів нейтральної території. Цей невидимий кордон порушують о пів на восьму. Три священника із хрестом та іконою. Хто вони та звідки взялися, не розуміє ніхто. Над площею зависає тиша. Першими не витримують силовики, вони намагаються заглушити молитви. За півгодини біля міліції збираються люди. Це Ірина. В руках вона тримає фотографію свого сина Миколи. Він солдат. Його призвали минулого року. Він служить у Києві. Де саме Микола нині, Ірина не знає. В неї немає з ним зв'язку.
Я за те, щоб припинити бойові дії, щоб почали домовлятися і та, і інша сторона.
Через п'ять годин батюшки покидають нейтральну полосу. Поки вони молилися, ніхто не наважився на бойові дії.
Кровь не должна проливаться.
Нелі Ковальська, Алла Хоцянівська, Владислав Журенко. Новини два плюс два.
По своїх дітей, солдатів внутрішніх військ на столичні барикади прийшли матері. Вони мають намір звернутися до синів. Чи вдалося їм поспілкуватися, ми дізнаємось від нашого кореспондента Євгенія Агаркова, мій колега на прямому зв'язку. Євгенію, добрий вечір. Скажи, будь ласка, чи вдалося тобі поспілкуватися з матерями цих солдатів? І яка зараз ситуація, власне, на вулиці Грушевського? Чи є якісь сутички, чи, власне, панує тиша?
Вітаю, колего. На передовій зараз усе спокійно, але, можливо, до вас долунає сюди, то там зараз вибивають ритм, скандують «Віва Україна». Ну, а так все спокійно, хоча ми, журналісти, як вже повідомлялося, страждають дуже журналісти, ми намагаємося якось себе убезпечити. Ось одягаємо бронежилети, каски та е, протигази. На самій вулиці Грушевського зараз знаходиться близько двох тисяч люду. Вони відтіснили спецпризначенців на кілька метрів ще у глиб вулиці Грушевського. Вони посилили барикади, також створили ще одну лінію барикад із автобусів, які згоріли. Також перед барикадами ми побачили ще багато пляшок із з яких готують коктейлі Молотова. Також тут стоїть гучномовець від опозиції. З нього долунає, долунають заклики до правоохоронців, аби Спецпризначенці перейшли на сторону народу. У відповідь спецпризначенці, спецпризначенці ввімкнули свій гучномовець, де закликають до правопорядку. Взагалом я просто пропоную послухати а, без коментарів, що зараз відбувається на вулиці Грушевського.
Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність.
А загалом на площі зараз ситуація спокійна, люди просто гріються біля палаючих шин, вибивають ритми. А конкретних дій поки що, що буде далі, вони не повідомляють, інколи не хочуть це робити, кажуть, аби просто Беркут не знав, але кажуть, що все взагалі залежатиме від тієї ситуації, як поводитимуться правоохоронці. І ще тут багато людей, які прийшли сюди просто так, хтось просто подивитися, а хтось навіть є такі, що збирають металолом. Пропоную послухати.
Кілограм десять. Ага. Всякого, і, пу, і, ці, і, і кулі, і всякі, оце, бачите, кайданки якісь, понімаєш. От. То, а оцей взяв, буду свого козла буду е, цього, випасати.
Я без шолома, як і священники без шолома, тому що Бог нас оберігає. Якщо Бог скаже, я віддай своє життя тут, значить я віддам, бо так буде потрібно.
Барикади будемо укріплювати, а так це невідомо, не хочеться розголошувати, щоб нічого.
Ну і що стосується, ще хотів додати, що зараз тут дуже багато криги і каміння, яким закидували беркутівців, також перетворилося на кригу. Тому люди тут а, ламають ноги просто а, ну, через свої ж засоби, якими вони закидували спецпризначенців. Ну і щодо матерів, то дійсно була така інформація, що а, на Майдан мають прийти матері цих спецпризначенців та закликати до мирного протесту. Але ми їх поки що не бачили, але продовжуємо тут знаходитись і чекати на них. Студія.
Дякую, колего. Про події на Грушевського розповідав Євгеній Агарков. двадцяти двом активістам з півсотні затриманих міліція вже пред'явила підозру про звинувачення у масових безладах. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. У Маріїнці знову наметове містечко антимайданівців правоохоронці загородили щитами. Щоправда, від кого обороняється, незрозуміло, адже пускають сюди усіх охочих. Головна ідея протестувальників – висловити підтримку владі. Вони згодні з усіма прийнятими недавно законами, втім їх обурюють радикальні дії на Грушевського. Тому обіцяють піти лише тоді, коли сутички закінчаться.
Наш план – это мирное урегулирование любых политических конфликтов путем компромисса, путем переговоров.
То, что творят на данный момент на Майдане, я просто с этим не согласен, поэтому я свою как гражданскую позицию обязан просто как бы показать и поддержать с этой стороны президента.
Смолоскип із «Лексуса» в Харкові палять автомобілі депутатів-опозиціонерів та Луганська облрада просить президента ввести надзвичайний стан. Це не всі новини. Йдемо далі. З'явилися на світ
Люди йдуть, спрашують, спрашують.
Скандальні закони авторства регіонального дуету у складі Олійника Колісніченка надрукувала офіційна преса. Замість навчання мистецького слідчий ізолятор студентів Національного університету культури затримали та посадили до СІЗО. У Житомирі жорстоко побили активіста Євромайдану Івана Фурлета. За словами потерпілого, близько десятої вечора невідомі вискочили з авто, кинулись за ним, збили з ніг і почали гамселити. Хлопець викликав міліцію, але та доїхала до потерпілого через дві години. У лікарні активісту наклали п'ять швів, у нього зламана рука і численні гематоми на обличчі та тілі.
Троє нападників мене били, якби. Ліхтариком, який в мене був, теж мені розсікли голову, от, гематоми, поламали руку, ну і за забиття ноги, там, тулуба. Почуваю зараз себе дуже недобре.
Не доїхали до столиці беркутівці з Волині. Після блокування їх на Рівненщині вони повернулися до Луцька. А у Львові біля виїзду з військових частин з'явились барикади та польова кухня. Активісти і далі блокують внутрішні війська. До блокади тільки надзвичайної закликали президента луганські депутати. Що з того вийшло, знають наші регіональні кореспонденти.
У масках та касках протестують проти опублікованих уночі нових законів сумські журналісти. Біля будівлі обласної адміністрації вони підписали заяву про незгоду із новими законами. Її передали губернатору і вимагали від нього піти у відставку.
Якщо ви стаєте на бік диктатури, то це ваш особистий вибір. Наші вимоги.
Я, як губернатор Сумщини, підтримую дії президента.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Відкликати зі столиці спецпризначенців вимагають від керівництва обласної міліції у Луганську. Під цією вимогою вони лише за ранок зібрали шість десятків підписів. Разом з тим закликали земляків військових, які перебувають у Києві, не виконувати наказів стріляти в людей.
Мы требуем, чтобы Луганский «Беркут» приехал и исполнял здесь свои должностные обязанности, которые предусмотрены законом, а не ехал избивать людей.
В той же час депутати Луганської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Вони пропонують президенту ввести надзвичайний стан в столиці. Пропозицію прийняли одностайно.
Предлагаем президенту, для того, чтобы прекратить ту вакханалию, которая творится сейчас в Киеве, все-таки ввести чрезвычайное положение и навести порядок в столице. Потому что это не нравится ни на одному нормальному человеку.
Другий день поспіль пікетують тернополяни обласну міліцію. Вимагають не відправляти правоохоронців на службу в Київ. Кажуть, за їхніми даними, кілька автобусів з бійцями таки вирушили у напрямку столиці. Міліція це заперечує.
Будь-якої вказівки не поступало щодо відправки. Я вчора наголошував і повторю, але немає тої вказівки.
Сотню бійців внутрішніх військ повернули додому жителі Волині. Прорватися у столицю їм учора не дали селяни і активісти Автомайдану. Цілу ніч вони тримали колону військових в облозі на трасі.
Буде наказ, поїдемо знову. Ми люди військові, ми виконуємо накази.
Замерзли всі, стояли, тримались, буде мінус двадцять, будемо стояти, не випустимо їх звідси.
Оксана Солодовник, Олена Черняєва і Світлана Павук. Новини два плюс два.
У Києві зникають євромайданівці. Сьогодні пропав активіст Євромайдану Ігор Луценко. Чоловік встиг надіслати смс рідним, що до нього наближаються невідомі. І все. Міліція вже відхрестилася від цього, каже, не вона. Ще сім студентів-театралів зникли напередодні. Виявилось, що їх затримали люди у камуфляжі і замкнули у Дніпровському райвідділку. А вже по тому шістьох семи перевели до Подільського СІЗО. Студенти та викладачі сьогодні заблокували приймальню ем ве ес. Молодь вимагає звільнити затриманих напередодні студентів театрального вишу імені Карпенка-Карого.
Півсотні студентів та їхні викладачі, впливові вітчизняні митці під стінами ізолятора висловлюють підтримку своїм колегам. Ці і загратовані студенти – учасники Євромайдану, але до заворушень, запевняють, не мають жодного стосунку.
Вони просто шукають цапів відбувайлів. От. Просто на когось це треба повісити.
Шістьох студентів театрального інституту та одного випускника із синьо-жовтими стрічками на одязі, невідомі у цивільному, на цивільних машинах затримали на ранок понеділка, нібито вже на Подолі, поблизу студентського гуртожитку. У відділку їх буцімто жорстоко побили.
Не получают медицинской помощи они. Одного ребенка сломана ключица, там сотрясение мозга. Как ответил э, доктор, он допускает, что с ним можно проводить следственные действия. Один из э, ребят, он объявил голодовку.
Студенти інших вишів, Могилянки та університету Шевченка колоною йдуть до Міністерства внутрішніх справ. Вони хочуть з'ясувати, на яких підставах затримали молодих людей. Потім колона переміщається до громадської приймальні міністерства. Її теж миттєво укріплюють, і прийом громадян припиняється.
Ми хочемо, щоб представник М В С вийшов до студентів і поспілкувався з ними, не ховався за стінами і в кабінетах.
До студентів виходить директор режимного департаменту. Розмова не склалася. Натомість ясність вносять слідчі.
Зазначені особи були затримані з битами, були з- затримані з шоломами. Так, відповідно, почекайте, я ж відповідаю. Я маю на увазі із засобами, які надають можливість їх також ідентифікувати. І вони були затримані безпосередньо при вчиненні кримінального правопорушення. На сьогодні, Я повторюю, масові заворушення.
Інформацію про побиття студентів відділку та те, що їх роздягали до гола, у міліції називають провокацією.
Хто затримував студентів? Працівники якого відділку?
Це не має відношення до предмету розслідування кримінального правопорушення.
Має. Для нас.
Поміж затриманих і студент режисера Михайла Іллєнка. Митець каже, що часто бачив студентів на Євромайдані. У їхніх руках були лише фото та відеокамери.
А затримати людей, які там блукали з фотоапаратом, і потім почина... почати оце залякування, щоб іншим не, не було неповадно, ну це і легше, і небезпечніше.
Міліція просить людей не піддаватись на провокації, в тому числі і політиків. Мовляв, покарання неминуче. Студенти кажуть, що за свої права боротимуться до останнього. Валентина Доброта, Андрій Білоножко, новини два плюс два.
Надрукували попри нічне блокування опозицією фабрики, де друкували газети «Голос України» та «Урядовий кур'єр», пресу встигли вивести у регіони для розповсюдження і вже зранку газети з надрукованими законами Олійника Колесніченка побачили світ. Це означає, що вже завтра в Україні каратимуть кримінально за наклеп, екстремістську діяльність та суттєво обмежать теми і способи інформування у ЗМІ та спілкування в інтернеті.
Їх ми можемо зараз навіть спалити, вони це нічого не дає. Їх можна, вони надрукують в іншому місці, і вони вступають в силу.
Закони Колесніченка-Олійника, прийняті у Верховній Раді ручним голосуванням, можуть призвести до непорозумінь. Зокрема, йдеться, наприклад, про таку норму, як не збиратися автомобілістам у колону з понад п'яти автомобілів. А як тоді розтлумачити затори у столиці, коли в колонах сотні автомобілів? Або ж заборонені маски на обличчях, що робити нареченій, яка ховає обличчя під фатою? Про весільні курйози Ольга Максимова.
Відсьогодні звичайне українське весілля можна вважати організованим злочинним угрупованням, бо збирається на нього понад десяток українців, які пересуваються по місту колоною з понад п'яти авто. Ба більше, ось такі ось наліпки у Державтоінспекції можуть розцінювати як приховування держзнаків. Гості на цьому святі, щоб водіїв з кортежу не позбавили прав на два роки та не забрали машин, упакувались у межах норми.
Тільки чотири.
Чотири автівки в кортежі цих молодят. Своє зібрання гості називають мирним, але ненадовго.
Будем дебоширить.
За порушення порядку мирних зібрань тепер світить по десять діб кожному. Їхня відповідь.
Значит, разгоняйте всех.
А оця компанія гостей молодят Михайла та Олени швидко заробляє дворічний термін позбавлення волі за групове порушення громадського порядку. Спочатку вони голосно сміються, далі більше.
А вот ты что, дай сюда. А,
Ой,
А, уже мусор. Ладно, мы заплатим пятьдесят одну гривну.
Зрештою, компанію не вгамувати. На капоті з'являються пластянки і спокій городян порушують крики. Проте є й позитив, що всі ці пари вирішили одружитись посеред зими, бо влітку спокусились би на виїзну церемонію, а це встановлення шатра, сцени та звукової апаратури. Тепер без спеціального дозволу міліції потягне на п'ятнадцять діб. Хоча невідомо, можливо, вже перший ранок подружнього життя новоспечені подружжя проведуть у тюрмі, бо відтепер підозрюваних можна судити заочно. Ольга Максимова, Артем Багров, новини два плюс два.
Дякую за те, що були з нами. Бережіть себе і побачимось.